Привіт всім любителям найкращого футбольного симулятора в світі, а ось сьогодні ми не про це. Так як E A Sports тільки ререлізнули старі промо, ми можемо дати паузу і подивитися на найкращих гравців на кожній позиції, які в нас є на даний момент. Ви просто подивіться на всю цю кількість пасажирів, яких ми сьогодні будемо оцінювати разом з вами. Також, якщо ви не, з чимось не згодні, маєте свою думку, пишіть в коментарях, як ви вважаєте правильно. І перше, я не дивлюсь на ціну, тобто я оцінюю просто, як е, вони грають по перформансу їхньому на полі. І друге, я брав також гравців, яких е, центральний захисник є альтернативною позицією. Тому розпочинаємо з Обердорфа. Ну, Обердорфа, ну я б поставив, чесно, такого десь. Якщо оцінювати на центральному захиснику, ну це Б, ну вона там метр шістдесят п'ять ростом чи скільки. Ну, давайте, Тоті Ван Дейк відразу ж. Мене трошки лагає. Я відразу ж вибачаюсь, не знаю чого. Маркіньош. Ну, Маркіньоша я грав навіть за золотого, це просто це імба. Це точно S-tier, якщо він ще апнеться, просто красунчик буде. Аканджі. Боже, що це може бути за машина просто для вбивства? Він може плюс два, а потім ще можна його на еволюцію пихнути. Ну там просто endgame картка буде. S-tier, це однозначно, однозначно. Котес. Ну, стати намалювали там pace вісімдесят два, де там def, сила, ой, не сила, а фізика, подивіться яка. Але якщо дід бревно, він і буде бревном. Ну, йому нічого не допоможе. Десаї. От Десаї, чесно, по статах, мені здається, він навіть гірший, ніж Коатес. Но в грі чувствується просто, ну, я б дав йому А. Може, не найгірший, але один з гірших в А тірі. Блан. Блан так само. Всі його С Б Ч дуже багато людей збирали. Так він зараз вже не тяне, але він прекрасний, мені кажеться. Да, навіть не дивлячись на те, що в нього сімдесят вісім pace. Райкард. C D M. Ну, чесно, він мені взагалі не подобається. Просто ніяк. Ні навіть в центрі поля. Я б його сюди його поставив. Бо це, ну, просто це жах. Це просто жах. Якщо чесно. Локателлі, ну такий самий. Це просто, ну, в нього там, я не знаю, намалювали цього центрального захисника і ні разу не бачу, що він на центральному захиснику грав. На C D M він набагато краще. Центральний захисник в нього ніякий. Ну, це мене постав тако. Просто Кулібалі. От Кулібалі, хто давно фіфу грає, знає, що в нього були завжди і TOTS картки, і просто якісь картки. І йому завжди в нього була одна тільки проблема. Agility не було в нього. Але я б поставив його, ну, А, А tier, це однозначно. дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят п'ять. Ну, agility не вистачає, такий дуболом трошки, але в нього, по-моєму, unique body type, body type.
Тому за рахунок цього він якось і вивозить. Делікт. Боже, це, це такий цирк, якщо чесно, цей Делікт. Ну, я його поставлю на Б, може там апнеться, може ще щось, але... Ну такий, ну, дровосек, просто дровосек, от реально. Бонджорно. А я його зібрав на другий аккаунт, я вам серйозно кажу, це, ну, найкраще в А-тірі, не знаю, побачимо, можливо, навіть в S-тір, але в нього є нотик і підкат, по-моєму. Це просто звір, машина, вбивця. Гвардіол. Ну, Гвардіол так само йде сюди. А-тір. Він ще апнеться, Манчестер Сіті пройде. Зюля. Ну це S-тір, це навіть не обговорюється. Це просто, ну... В нього колись там були в якійсь в двадцять другій фіфі, вроді карточка більш-менш, але сімдесят дріблінг, хлопці, ну це, це не смішно навіть. Петі. Ну, Петі ставимо на Б, так само як Обрадор. Встати є, ну краще це сі ді ем, але які там, якщо він метр сімдесят, це я був таким п'ятим в класі, понімаєте? Такий рост мав. Кім Мін Джее. Ох, ну Кім Мін Джее. Ну давайте в А, все-таки в А. Навер... Ну, напевно, я ще й потім переставлю, тобто перший, хто йде, це найкращий в цьому тірі, і хто останній, наприклад, зараз Кім Мін Джее, це він найгірших цих гравців. Отак би я поставив. Так, Пуйоль. Ну, Пуйоль, що тут говорити? Стати намалювали, метр сімдесят росту, пейсу нема, ну куди? От я б сюди поставив. дев'яносто дев'ять намалюйте всі стати, він ніякий, він просто ніякий. Ні скриптів іконячих немає. Та там є ікони, в яких є скрипти, вони чесно них вивозять. Або моделька, в нього ні модельки, ні скриптів, ні чорта. Данте. Так само. Хто знає, хто давно грає фіфу, знає, у нього постійно виходять якісь картки, і він може. Єдине, що в нього ніколи не було, це пейса, а за рахунок спешл карток йому цей пейс дають. І він просто машинка. Не машина, прям, а така машинка, Неста. Якщо він, і він вас є апнутий, це прям точно А-тір, А-тір. Канаваро. Ну це так само сюди. Просто це таку Мальдіні сюди. п'ять три два і граєте, це просто ніхто не пройде. Нуль голів буде за всю вікенд лігу пропущено. Гуліт. Чесно, я б його не ставив. Так, чисто, якщо там червону якусь получили, чи там щось таке, закрити дирку він може. Але так, ні, тому йому, ну, ставлю на Сі даже тір. вісімдесят, ну і плюс тут такі стати, знаєте, вісімдесят там фізика, ну, не важливо. Цей, ну, це пасажир реальний. Кьоллер цей. Кумана я б навіть на Сі поставив. Проти нього я граю і не відчуваєте, що він прям такий дерев'яний і так далі. Барезі, ну це ясно. Це тут без шансів, просто дев'яносто чотири, боже, сто десять йому намалюй, то захист, він нічого не буде робити. Хєро такий самий. Це просто це гравці, ну тако, ви його ставите в штрафний майданчик просто як пугало на полі, щоб відлякував все. Оце його єдина функція на полі. Він ні черта не може, це мене постав, я буду краще. Цього взагалі дев'яносто дев'ять Захист. Шок контент просто. Маркізіо. Сі. Метр шістдесят, скільки він там. Хай бігає, може, може він і, і в отборі такий, знаєте, цупкий, але який метр шістдесят. Це ж просто жах. На сі ді емі. От на сі ді емі може таки вигризати, як Кантешечка, Матеус. Ну, якщо брати розрахунку на центрального захисника, ну я б його поставив на Б, але, ну, реально хтось його поставить на центрального захисника, подивіться на його стати, дев'яносто плюс всі, я не знаю, це Найнголан Генк почти. Мальдіні. Ну тут без шансів. Тут, ой, подожди, щось не рухається. Мальдіні сюди, просто сто відсотків, сто відсотків. Так я поставив. Лусіо, ну Лусіо, ну, що тут говорити? Та і так все понятно. Просто такі топові картки. Тут, тут можна і, звичайно, базову Мальдіні взяти, рарного Ван Дейка і, звичайно, Лусіо, так само в S-тір всі, Ріо Фердінанд, ну, такий, так само. Боже, Бобі Мур, я ж кажу, пугало, пугало, це чотири пугала стоять, подивіться, у них стати однакові просто всіх. Просто однакові. дев'яносто чотири, вісімдесят три, тут дев'яносто три, вісімдесят чотири. І сімдесят чотири, сімдесят три пейс, компанії. Без шансів. Ой. Сюди його. Сюди його, дев'яносто... Ну. Ой, мене ж привстав, якщо чесно. Я бачу оцих всіх... Ой. Капіта. От Капіта, Капіта. Оце важко, якщо чесно. Він і не скаже, що він прав, бо він профільний правий захисник. Але, блін, ну все-таки імба є імба. І проти нього я грав, ну, не, не було дуже важко, але він відчувається, ну, супер, супер імбовим якимось. Ну, я його ставлю сюди. Напевно, все-таки під кінець. Ну, давайте так. Так, Аканджі сюди. Отак ось якось. Отак. Щоб, як, як я казав, перший це найкращий, останній це найгірший в цьому тірі. Ой, Рубен Діаш. Ставимо в А-тір. Все-таки, все-таки, давайте куди сюди. До цих він не дотягує, а цих він перепльовує. Ну, але в нього там, по-моєму, талант брюсер, тобто сильний, ну, такий Ренар, це сто відсотків сюди, це просто це, це його жінка. От, перший і останній це чоловік і дружина. Брайт. Ну, Брайт А я ставлю. І десь і росточка не хватає, десь і дерев'яненька, ну, така, чесно. Не імба, не імба. Якщо випала в антрейді, грайте з ним. Макінго. Ну, Макінго також.
C M изначально у нього позиції вісімдесят pace, ну він нічого не буде робити. Зубельдія. Оцей хлопчик, це просто, знаєте, чортик в кабакерці чи в табакерці. Я його збирав просто як fodder, бо у нього збірка була дешевша, ніж fodder коштував. І він супер був імбовий, я ставлю на Б. Він був супер, супер, супер імбовий. Матс Хуммельс, ну це. Ну давайте сюди. Але дерево, боже, матері, отаке. Просто отако. Віцель такий самий. Ставлю, бо може там за рахунок росту щось там в нього якийсь defensive awareness є. Бремер. Ну, Бремера, до речі, Бремер не такий, ну, дерев'яненький, але в нього він, по-моєму, високий і широкий в нього body type. Я б його поставив на A tier, це однозначно. Дієго Карлос. Проти нього було дуже важко грати, але із попередніх фіф він не дуже був. Ну, дерево, ну знаєте, от такі просто от гравці одного типу. Тобто, якщо ви граєте по фіфашному, ну вам ніхто таки не зайде. Ніколи, ніколи в житті. Якщо ви граєте таку, як стараєтесь реальний футбол перенести в фіфу, welcome. Тоді оці гравці можуть вам і сподобатись. Гомес. Я б його взагалі б кинув на S-tier. Я його дуже люблю. Дуже-дуже. Всі знають його і золоті карточки з, з попередніх фіф. Зараз це він ще апнувся тоді. Я його купляв, я пам'ятаю, за сорок тисяч, він сто був. Він не зараз навіть щось там коштує в районі сорока. Але він топовий. Це просто це Вірджил Ван Дейк і Гомес. Це його менший брат. Просто ми вже сім'ю зібрали Ван Дейка. Клостерман. Отакі гравці я вангую. До кінця фіфи, там, то, після тоців, навіть під час тоців, гравці, які є профільними е, фланговими захисниками, е, але в них будуть там альтернативні позиції або якісь картки, на центральних захисниках будуть виходити, це буде full meta. Я вангую. Це як було в попередніх фіфах, там двадцять, по-моєму, з двадцять, з двадцятої починаючи, двадцять перший, двадцять другий просто там pace дев'яносто дев'ять в захисника, це окей. Я його ставлю на A tier. Ставлю на A tier. Можливо, там росточку йому не вистачає, але може, може хлопчик, якщо захоче. Оцей, оцей, це Б. Ну, сімдесят дріблінг, і в нього там взагалі жахливо здається. Agility, Дісасі це A tier, це точно. Він і тоді матч е, гарний зіграв, і так, і, до речі, не відчувається. Його такий, ну от, взяти тут сімдесят дріблінг Хайна цього і в Дісасі, ну, взагалі різне, просто небо і земля. Бастоні. О, Бастоні, от про це я говорив. Якщо ви граєте е, стараєтесь якби реальний футбол перенести в світ FIFA, то це для вас must have. Це просто в нього ще й на паси довгі, ви можете просто як плеймейкера ставити, і він буде вас пасіками роздавати, і все там. Еусебіо поставили, Мбаппе поставили, він вас біжить, і все. І закидушки тільки ловить від Бастоні. Ну а так я його поставлю, ну, на B tier. Він і не, і він і не дерево, як оці всі, але Пепе. Пф, здається, двадцять другої фівки була картка в нього топова. Просто і зараз топ. На стати не дивіться. Він такий, знаєте, жилистий. Він не, він не дуболом, але він такий і крепкий, і, ну, підтягнутий, так скажемо. Люка Ернандес, ну це Б. Це no way просто, bro. Bro. Сімакан. Оцей bro? Оцей bro. Він, здається, ж також правий захисник. Чи може там просто зіграти? Я ставлю на Б. Бо він не, ну знаєте, як досвіду в нього немає. Отак якось він відчувається, як він як, от випускаєш на поле, він там м'яч е, взяв, і він як якийсь обісраний з тим м'ячем. І в захисті Тяго Сілва. Тяго Сілва. Ну, я б його кинув сюди, на B tier. Все-таки дерев'яненький. Ну, дерев'ян... А, ні, не кидаю на А, бо я пам'ятаю просто, як я проти нього грав, боже. Це просто був найгірший захисник. Просто не найгірший, а раніше найкращий. Найгірший мій перформанс був, коли я грав проти нього. Оцей просто містер Біст, реально. Цей броский, це, це A tier. От реально, от ви думаєте, ти що, чокнутий якийсь? Кого ти ставиш в A tier, якого Боскаклі, ніхто його про нього ніколи не чув. Реально. Це був він за завдання, здається. Я за нього грав. Це просто кайф. Це просто кайф. Можна оргазм получити. Кордоба. Росточка не хватає, але A tier, ну подивіться на ці стати. Ну. Кінг, до речі, Кінг. Кінг. Кінга я поставив також сюди. Також сюди поставив би. Найкраще, бо він дерев'яний, але у нього є, знаєте, якісь скрипти. От, от реально є. Коли проти нього граєш, коли за нього граєш, ну, відчувається, що є щось таке, ну, е, інопришеленське, знаєте. Окбона. Ну, хлопці, вибачте, мене тут no comments просто. Ох, мій чорненький bro Антоніо Рюдігер. Bro, bro, оцей, оцей. Це просто менчик, ти ще той. Серхіо Рамос. Серхіо Рамос. От, отут важко. Отут важко. Серхіо Рамоса куди поставити? У нього також скрипти ще з минулих фін, фіф залишились. Але мені все-таки здається, це B tier. Ну, бо якщо брати такий середній перформанс Рюдігера і Рамоса, так, вони різнопланові гравці, цей понижче, цей. Але, блін, ну він же постарів, Серхіо Рамос, якщо чесно. Лукеба. Лукеба.
А, боже, я ж злякався, я думаю, два вже був якийсь француз з Лейпцига. Я думав, два однакових закинув. Лукеба. Ну, це також B-tier. Ну, для дешевих складів піде, він такий, також, здається, на правому захиснику грав, грати, чи може грає. Боже, що я мелю? Грає або може грати на правому захиснику. І тому він такий не, не дуже дерев'яний, але не дуже швидкий. Ну, він такий, знаєте, ну якось. Ось його так якось поставити між центральним захисником і між правим захисником. Оце його ідеальна позиція. Ну, Саліба це А-tier, це сто відсотків. Ой. А чого я не можу? Коли взяв підняти його, Кембл, до речі, я б навіть в А-tier поставив його. Навіть в А-tier поставив би його. Реально. Реально. Ставлю сюди. Бо він може, в нього є якісь скриптики, шістдесят два дріблінг там взагалі не відчувається. От реально. От реально, бро. Ну, оце... Це навіть сюди, просто в D-tier. Тут немає... О, мій любимчик просто, Томорі. Я його вибив, от як тільки це промо вийшло versus Ice versus Fire. Я його вибив з нагороди за В Л. Я дивлюсь на ці стати, в мене просто оргазм. У нього дріблінг тут сімдесят один, але не вірте, в нього там agility вісімдесят і баланс теж вісімдесят. Але яке воно чмо. Це просто така ящерка, просто. Я ще таких не бачив. Воно не крутиться, воно не біжить, воно не пригає, воно не може зіграти точно, воно мене стільки автоголів забивало, коли я навіть не управляв за нього. Це просто, я б його чесно, на D-tier, на D-tier кинув би. Але, ну, за рахунок того, що стати, і все-таки якийсь там в нього рівень та є, його кидаю на B-tier, але це таке розчарування просто століття, я не знаю чого, декади, ще чогось. Ну, просто дивишся на стати, це імба має захисник. Це, це дивишся отако, закритими очима, це S-tier, але як я граю за нього, це просто жахіття, жахіття. Оця, оця дама. Бог, чесно, я не пам'ятаю, який в неї зріст, здається, метр сімдесят вісім, щось таке. Але вона магьот. От вона реально магьот. Тому я навіть в А tier її кидаю, в А. Ромеро. Ну, Ромеро такий Б, ну чисто середнячок, знаєте. Бонуччі сюди ніколи. Мені здається, FIFA вісімнадцять була тоті картка з Мілану. От тоді вона реально була грабельна. Це Конате, ну. Давайте на. Ой, я поставлю сюди, але з розрахунком, що він може апнутись. Це просто. Це my man. Едер Мілітао, боже, сюди хлопчик. Не в А, в S-tier. Це, ну, це найкраще, реально, це найкраще просто. Це Пугало, сюди знову йде. Рафаель Варан. З фіфи, з фіфу, з фіфи, в фіфу. Воно.
Просто трахає все, що движеться. Це нереально. Араухо, такий самий. Ось тут я б навіть, можливо, в S-tier його закинув. Можливо, навіть і в S-tier. М-м-м. Але не знаю, не знаю. Все-таки, мені здається, він трошки дерев'яненький. Хоча в нього навіть е, райтбек є як позиція, але він, ну, для райтбека він дерев'яний, а для... Ой, якщо він для центрального захисника він дерев'яний, то для райтбека це сто відсотків. Філіпс. Філіпс, Філіпс, пропустимо мовчки просто. Відіч, це, це A-tier, це A-tier. Не дивіться, може стати не найкраще там. Але от, от щось є в нього, знаєте, внутрішнє, просто якийсь скритий потенціал, скриті скіли в нього є. Рікардо Карвальо, це також A-tier. Хто ще не зібрав, можете зібрати. Це просто. Бро, бро, я коли його побачив, я відразу ж. Я відразу ж знав, що, що це буде, що це буде. Оці хлопчики, ну, ці на... Ці навіть троє. Подивіться, у них стати приблизно однакові, вони з ростом приблизно однакові. Тобто для бюджетних, бюджетненьких складів підійдуть для вам. Тобто можете заграти за кого хочете, хто е, підходить під зіграність вам. Кунде. Я грав за рарного, я вам не знаю до коли. Поки Ван Дейка не вибив. А це було десь, напевно, до грудня. Ой, до якого грудня? До січня. Кунде це A-tier. Навіть така картка, навіть вісімдесят шоста картка. Він своїм жакейчиком золотим, боже, він просто виробляє на цьому полі все, що хочеш. Альдервейлд. Б. Б-tier, як, я, як хтось може здивуватись, але це B-tier точно. Він не може бути гірший за Хумельса, Маскерано і оцих всіх брьовен. Орбан, до речі, я грав за нього, я б навіть кудись сюди наперед закинув би його. Він доволі непоганий, він, здається, ще може апнутись. Хіменес, ну це B-tier, це чисто такий середнячок. Дерев'яненький, дерев'яненький, я ж кажу, тут всіх приблизно одна проблема, ну не, не беручи оцих до уваги дешевих. Дімарко. От Дімарко, от його проблема зріст. Ну я б його так само десь в Б закинув. Просто. Він і не д-, він із м'яча може, і він навіть пробігти, знаєте, коли там не, не вдалий пресинг від суперника, ви можете за нього пробігти, дуже класно вривається. Я за нього грав. Може, може, коли захоче, хлопчик. Баде, сюди. Так само. В принципі, його ще можна було, його ще можна було прокачати, здається. І по статах дивишся, здається, A-tier однозначно. Щось навіть вис-, на висоті A-tier, але...
Скрипти є скрипти, коли стать намальовані, ну, Шлоттербек так само, B-tier. Я за нього і звичайно навіть грав на початку фіфи. Може. Він, здається, лівим захисником був в минулій. Може. Пачо цей. Так само Б, як оці троєм. Калулу, Сіділа, цей Пачо, такий самий. Просто може, може. Навіть наверх давайте десь закинемо його. Тео Ернандес. Ну, Тео Ернандес, дев'яносто п'ять pace. Це, це ставлю S-tier. Я вам кажу, по моєму прогнозуванню, ось такі, як Тео Ернандес, який центральний захисник, ой, е, якийсь фланговий захисник з самого початку, але отримує картку на центральному захиснику, це буде імба до кінця фіфи. Я ж кажу, це буде нова мета Упамекано. Упамекано. Добрий, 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 солідний A-tier. Такий серединка, знаєте, середнячок. Діакате. Оце так само. Я оставлю в A-tier. Я оставлю в A-tier. Він, напевно, один з найгірших. Він профільний райтбек. Але може, він і не дерев'яний, і він доволі швидкий, і є захист, тобто він там захист не вісімдесят, а вісімдесят шість, і може й толкнути. Ясно, він там Мбаппе чи у себе не дожене і не відштовхне там якогось Кантону. Ну, ну через раз, окей, через раз може відштовхне. Не імба. Все-таки вісімдесят сьомий рейтинг, там п'ятнадцять тисяч монет, але на свої гроші, ну, і ікс сто там грає, я думаю. Шкрінєр, ну, B-tier, B-tier. Колись мені здавалося, що він може має потенціал і на більше, але погравши, ну, The GOAT. Йде сюди, на перше місце. Просто Харрі Магуайр. Ну, щось треба казати, Тяго Джао. Це A-tier, це A-tier, це A-tier, це A-tier, це сто відсотків. Боже, я за нього кожну фіфу граю, я від нього кожну фіфу просто балдею. То, що він виробляє на полі, ну це просто. Габріель Мартінеллі, чи Габріель Джезус, чи просто Габріель. Йде в B-tier, ще й в кінець, ще можна навіть, я думаю, на Сі. Ну, таке бревно рідкосне, Тімбер, B-tier, B-tier, середнячок точно. Точно, точно. Цей Драгушану, до речі, це точно B-tier. Це точно B-tier. Подождіть, ой, все. Я думав, що я щось кинув. Це точно B-tier, але він і якийсь там, типу, дерев'яний, там чи в нього, не, здається, навіть срібна картка по дефолту. Але, не дивлячись на чого, у нього є якісь скрипти. От щось є таке в карточ-, в карточці, можливо, случайно якось там щось е, неправильно запрограмували, але він щось може. А він, він може. Б, ой, Б. Алаба це для мене розчарування, це просто жахіття. Просто ні черта не може. Дивишся, вроді такий і пас може дати, і не дерево, і має захист, і має швидкість. На полі ні черта, знаєте.
Не, не талантлива во всьому, а отак все сразу і нічого. Бішкек, B-tier. B-tier, Бішкек іде. Під два метри ростом, це просто Вірджил Ван Дейк. Це просто Вірджил Ван Дейк. Дивимося, як він апнеться в майбутніх фіфах. Ківер так само, B-tier. Ну, такий для бюджетних складів піде. Тобто тут або такі, які не дотягують в B-тірі, опинились такі, які не дотягують до А-тіру, або які там здивування, так скажем. От як, наприклад, Драгушин цей. Або хлопчики, які бюджетненькі і свої такі пахарі, знаєте. Е, Косунову цей. Його можна було апнути. Ну, ця, напевно, картка, цей C-tier, C-tier, але, але, його можна було апнути, навіть зараз можна апнути Future Stars оці еволюції, і тому він в B-tier влітає, просто не можна було там цю картку. Маестро, Маестро Кімпембе. Не такий імбовий, мені здається, як в попередніх фіфах, але можна кудись наперед кинути, але маестро Кімпембе, дай Боже. Дай Боже, ще може хлопець, ще хлопець може. Марій Хермосо, ну бро, ну це... Бро, no way, no way, bro. Кайл Уокер, я ж про що, я вже десятий раз говорю. Правий захисник на центральному захиснику, імба, імба. Джан, ну такий самий, Умтіті такий самий, Міленкович такий самий. Просто три хлопця, три пасажира останніх залишилось. Ну, коротше, отакий main тір-ліст вийшов, такі найкращі захисники. Можливо, когось можна було. Можливо, там Брайта якогось, такі, чи Канаваро, чи Несту, якщо прокачаний. Можливо, навіть і в S-tier можна закинути. Але, ну, я не впевнений. Тому пишіть, що ви думаєте в коментарях. Наступний, я думаю, зроблю флангових захисників. До зустрічі, підписуйтесь, підписуйтесь, не до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки і все як в цьому роді.